Чи траплялися у вашому житті моменти, коли ви відчували себе зненацька заскоченим нешанобливим ставленням, особливо в присутності інших? Це могло бути приховане під маскою легковажної, зневажливої репліки, або ж раптове, різке перебивання, або, можливо, їдкий коментар, що залишив по собі відчуття приниження, відчуття власної невидимості чи незначущості. Можливо, ви неодноразово замислювалися, чому деякі особи, здається, випромінюють повагу, ледве переступивши поріг кімнати, тоді як іншим доводиться постійно, з надмірними зусиллями, доводити свою цінність, лише щоб їх почали сприймати хоча б трохи серйозно. Істина, глибинна психологічна істина, полягає в тому, що повагу неможливо вимагати словами. Її не можна накинути як плащ за допомогою титулу, гучного наказу чи високого становища. Справжня непохитна повага завжди народжується з внутрішньої стійкості, з тієї незримої осі, що проходить через вас. Вона проявляється в тому, як ви тримаєте себе, як ви реагуєте у моменти найгострішого тиску і як ви залишаєтеся вірним своєму внутрішньому «я», незважаючи на зовнішні обставини, хай якими б вони не були. Це вміння не піддаватися зовнішньому хитанню. Ми розберемо п'ять фундаментальних стратегій, що ґрунтуються на законах психології та соціальної динаміки. Дослідження соціальної психології довели, люди формують стійке, часто незмінне враження про ваш характер, ваш рівень компетентності та вашу внутрішню силу менш ніж за одну секунду. І вирішальним фактором у цій миттєвій оцінці є не інтелект чи швидкість мовлення, а невербальні сигнали, ваша поза, ваша міміка, ваша хода, ваш погляд – це мова, яка звучить набагато гучніше за будь-які слова. Це означає, що деталі, які ми часто вважаємо дрібницями, осанка, впевнений зоровий контакт, спосіб, яким ви займаєте простір навколо себе, є насправді фундаментальною основою, що або працює на вас, або невблаганно діє проти вас. Уявіть ситуацію знайомства. Якщо є можливість встати, ніколи не вітайтеся, сидячи, підніміться, випряміть спину, не напружуючи, а розслабляючи м'язи. Встановіть чіткий, але спокійний зоровий контакт. Не опускайте погляд на руку під час рукостискання. Навіть цей, здавалося б, незначний жест може бути підсвідомо сприйнятий як ознака невпевненості або підпорядкування. Тримайте голову прямо, як маятник, що знайшов свій центр. Ваші плечі мають бути розслабленими, але водночас розправленими. Важливо, щоб ваші рухи були плавними та усвідомленими, ніби кожен жест має свою вагу і мету. Тут не йдеться про демонстрацію агресії чи домінування. Йдеться про трансляцію внутрішньої рівноваги, самовладання та глибинної поваги до самого себе. Коли ваше тіло випромінює сигнали впевненості та врівноваженості, інші люди інтуїтивно це вловлюють. Вони відчувають, що поруч із вами панує внутрішній спокій, і тому підсвідомо починають сприймати вас з більшою повагою, ще до того, як ви висловили хоча б одну думку. Тіло говорить заздалегідь, і це його повідомлення формує ваш авторитет.
Друга гідність тиші. Як реагувати на перебивання? Коли вас перебивають, це рідко буває простою випадковістю. Особливо в умовах групової дискусії чи напруженої професійної розмови, переривання часто є тонкою формою домінування. Це завжди спроба перехопити увагу, збити вас із ритму, взяти під контроль ситуацію та ефірний час. Як реагує більшість? Хтось засмучено замовкає, дозволяючи співрозмовнику повністю заволодіти словом. Хтось, навпаки, починає говорити голосніше, намагаючись проштовхнути свою думку через шум. Але обидва ці сценарії, як правило, лише погіршують ситуацію. У першому випадку ви втрачаєте авторитет і підтверджуєте свою підпорядковану позицію. У другому ви ризикуєте виглядати агресивно або емоційно неврівноважено. Тому найсильніша і найбільш зріла відповідь на перебивання полягає у тиші. Пауза – це потужний інструмент. Зупиніться, поверніться до людини, яка вас перебила. Встановіть із нею спокійний, впевнений, нерухомий зоровий контакт. Він не має містити виклику чи роздратування, лише нейтральне спостереження. Дозвольте цій тиші повиснути у повітрі лише на частку секунди. Потім, м'яко, але абсолютно твердо, промовте фразу перенаправлення. «Дозвольте, я завершу свою думку» або «Будь ласка, дозвольте мені договорити, і потім я із задоволенням вислухаю вашу точку зору». Цей метод відомий як спокійне перенаправлення. Його використовують у високих переговорах, коучингу з впевненості та дипломатії. Чому він такий дієвий? Тому що ви демонструєте одразу дві ключові якості – емоційне самовладання та внутрішню силу відстоювати свої кордони без зайвого напруження. Ви не вступаєте у відкриту конфронтацію, ви не починаєте суперечку, але ви не здаєте свою позицію. І це викликає глибоку повагу не лише у того, хто вас перебив, а й у всіх, хто спостерігає за цією соціальною динамікою. Така реакція транслює: я не дозволю себе затьмарити, але й не опускатимуся до боротьби за увагу. А саме до таких людей тягнуться, їм довіряють, їх починають слухати, визнаючи їхню внутрішню непохитність. Третє роззброєння насмішки – стратегічне відсторонення від жарту. Що робити, якщо хтось намагається публічно принизити вас за допомогою жарту перед іншими? Одна з найдавніших і найтонших форм соціального тиску – це жарт за чужий рахунок, особливо якщо він виголошений публічно. Під маскою гумору часто ховається намір змістити соціальний фокус, принизити іншу людину і ствердитися за її рахунок в очах аудиторії. Якщо ви стаєте мішенню такої насмішки, ваша головна задача – не захищатися, не виправдовуватися і не прикидатися, ніби це вас не зачепило. Найбільш зрілий та ефективний спосіб відповіді – не вступати в гру, яку вам нав'язують. Зупиніться. Подивіться на мовця спокійно, без жодного натяку на сарказм, образу чи роздратування, і промовте одну фразу. «Вибачте, ви не могли б це повторити».
У цій, здавалося би, простій фразі криється дивовижна сила. Ось що вона робить з психологічної точки зору. По-перше, вона демонструє вашу емоційну незворушність. Ви не перейшли у роль жертви, ви залишилися сувереном своєї реакції. По-друге, вона змушує людину переказати свій дотеп вголос. І вже вдруге, коли напруга в кімнаті зросла, а всі уважно стежать за кожним словом, жарт, особливо грубий, втрачає свою легкість. Повторений він звучить уже не смішно, а недоречно і часто викликає ніяковість навіть у самого жартівника. Таким чином, ви не атакуєте, не сперечаєтеся, але перехоплюєте управління соціальною ситуацією. Ви повертаєте собі контроль спокійно, з гідністю, без конфлікту. Ви не даєте провокатору бажаної емоційної реакції і при цьому посилаєте абсолютно чіткий сигнал. Я бачу, що ви робите, і я обираю не грати за цими правилами. І саме це вміння зберігати ясність та гідність там, де більшість людей або згорають у гніві, або замовкають у приниженні, викликає глибоку щиру повагу до вашої внутрішньої сили. Ця сила не потребує крику чи показових жестів. Вона діє тихіше, але значно глибше. Четверте. Розрив шаблону. Знешкодження провокацій. Іноді мета людини полягає не в тому, щоб розсмішити чи продемонструвати дотепність, а в тому, щоб емоційно дестабілізувати вас. Такі провокації часто подаються у вигляді сарказму, пасивно-агресивних чи їдких реплік, але їхня суть завжди одна – вивести вас із рівноваги, спровокувати сплеск емоцій, який потім можна буде легко інтерпретувати на свою користь. У подібній ситуації більшість людей інстинктивно обирають один із двох шляхів: або відповідають у тому ж агресивному тоні, вступаючи у відкриту конфронтацію, або відступають, воліючи промовчати чи змінити тему, щоб уникнути ескалації. Але існує третій, значно ефективніший шлях – розірвати звичний сценарій взаємодії. Застосуйте прийом, відомий у психології як переривання шаблону. Коли ви відчуваєте, що співрозмовник свідомо вас провокує, не реагуйте в рамках його логіки. Замість цього спокійно та нейтрально скажіть щось, що абсолютно не пов'язане з темою розмови, що має інший емоційний заряд. Наприклад, до речі, чи не підкажете, де тут поблизу хороша кав'ярня? Або цікаво, сьогодні обіцяли дощ. Здається, я одягнув не ту куртку. На перший погляд це може здатися абсурдним, але саме в цьому і полягає сила методу. Ви відмовляєтеся брати участь в емоційній грі, яку вам нав'язують. Ви не відповідаєте атакою, але й не відступаєте. Ви фактично переписуєте сценарій спілкування і тим самим виходите із психологічної пастки, не дозволивши себе втягнути. Такий хід збиває провокатора з пантелику. Він розраховував на певну очікувану реакцію, але не отримав її. Він втрачає контроль над ситуацією та вашою емоційною відповіддю. Ви демонструєте ментальну автономію, що є найвищою формою стійкості. П'ятий суверенний відхід – збереження гідності там, де вас не цінують. Іноді, як би ви не намагалися зберегти конструктив, жодна з технік не може змінити динаміку. Людина або навмисно ігнорує ваші кордони, або спочатку не готова сприймати вас із повагою. У такі моменти найбільш зрілим і найсильнішим рішенням буде піти.
Піти не в гніві, не в образі, не в бажанні довести свою правоту, а з внутрішньою ясністю та глибинною повагою до самого себе. Кордони – це не спосіб контролювати інших, це спосіб захищати свою енергію. Вибір вийти з взаємодії, у якій відсутня базова повага, є не проявом слабкості, а навпаки вищою формою особистої сили. Це свідчення того, що ви розумієте, що ваша увага, ваша енергія, ваша присутність – це цінний ресурс. Коли ви відмовляєтеся перебувати у просторі, де вас систематично принижують чи ігнорують, ви посилаєте абсолютно чіткий меседж. Моя присутність – це привілей, а не обов'язок. Якщо ви не цінуєте його, я просто піду, без пояснень, без боротьби, без зайвого галасу. І що найдивовижніше, дуже часто саме ваша відсутність починає говорити голосніше за будь-які слова. Люди можуть ігнорувати вас, поки ви поруч, можуть не сприймати всерйоз вашу доброзичливість, вашу зрілість, ваш спокій. Але в той момент, коли ви зникаєте з їхніх радарів, коли ви перестаєте бути доступним, зручним, тим, хто постійно виправдовується, ваше мовчання починає лунати як потужний акт самоповаги. І цей крок, зроблений без драми, але з гідністю, стає завершальною крапкою, за якою починається справжня повага, навіть якщо не від інших, то від самого себе, а це найміцніша її форма. Повага – це не те, що ви вимагаєте, це те, чого ви навчаєте інших щоразу, коли з'являєтеся, через вашу осанку, вашу зібраність, вашу внутрішню присутність, через кордони, які ви встановлюєте та захищаєте. Ці п'ять психологічних принципів – це не просто соціальні прийоми, це повсякденні звички самоповаги. Вони формують те, як до вас ставляться навколишні, тому що люди вчаться у вас, беручи приклад з того, як ви ставитеся до себе. Коли ви входите у простір із внутрішньою ясністю, утримуєте свою позицію зі спокійною впевненістю і відмовляєтеся грати в ігри, негідні вашого рівня, ви стаєте тією людиною, до якої відчувають повагу не зі страху, а інтуїтивно. Ви випромінюєте гідність без